Афганістан через фотооб'єктив. Учасник бойових дій під Кандагаром уперше виставив свої світлини для загалу. Виставка присвячена двадцять п'ятій річниці виведення радянських військ із Демократичної Республіки Афганістан. Вона називається «Афганські дороги офіцера». Ігор Бондаренко знімкував усе, що бачив, і тільки після війни йому сказали, що фотографувати було заборонено.
Чорно-білий Афган. Друзі фотографа вже більше двадцяти років просили автора підготувати виставку. Однак урочисте її відкриття відбулось лише сьогодні, а з п'ятисот знімків представлено лише п'ятнадцять.
Він дав двадцять дві негативні плівки, які оцифрували. Я кажу, понад п'ятсот фотографій. Є якісні, є неякісні, бо що таке чорно-біла плівка, це не все залежало від того, хто її проявляв, але залежало і від якості.
Хто забуває війну, до того вона повертається. На цих світлинах не просто роки, не просто дороги, не просто техніка. На цих світлинах ті, хто дійшов до першого поворота і остався в Афгані, і ті, хто вернувся додому.
Загалом двадцять три плівки, саме стільки назнимкував Ігор Бондаренко за рік перебування в Афганістані. Чоловік уже двадцять п'ять років як вдома, а на очах досі сльози. На світлинах тамтешні краєвиди, сцени спілкування з місцевими жителями, розбиті колони, прощання із загиблими солдатами та довгоочікуване повернення додому.
Світлини робилися, як сказати, на емоційному фоні, бо тільки після того, як я приїхав з Афганістану, мені сказали, що туди не можна було брати фотоапарат. Сама пам'ятна фотографія для мене то ота он зверху. Це майже з останньої пленки фотографії. То ми їздили на ліквідацію взривів артскладів.
Наразі виставка в будинку офіцерів. Згодом фото передадуть в музей історії Західного оперативного командування.
Це тільки перший крок. Ми, звичайно, розширимо її, будемо говорити з автором Ігорем Бондаренком і, можливо, зробимо її навіть такою пересувною, щоб більше людей побачило її. І, звичайно, фотографії, в яких є душа, самі беруть за душу.
Відкриття виставки – частина урочистих заходів. У суботу, п'ятнадцятого лютого, у Львові відзначатимуть двадцять п'яту річницю виведення радянських військ із Афганістану. За традицією львів'яни, учасники бойових дій, збираються разом, згадують минуле та поминають загиблих товаришів. Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.